Зачинені аеропорти, зруйнована залізнична інфраструктура та масштабні пожежі. Російські військові об'єкти та логістична мережа під атакою українських дронів. Як такі удари впливають на російську економіку та логістику, та які об'єкти найчастіше стають цілями українських БПЛА? Далі у нашому матеріалі.
За останній тиждень групи українських дронів атакували одразу кілька регіонів РФ та тимчасово окупований Крим. Фіксувалися масові влучання по військовому підприємству у Тульській області та пожежі у Смоленську. А в Білгороді уламками збитого дрону вбило місцевого. Російська влада, як зазвичай, спростовувала факти влучань.
Це економічні наслідки і розвиток панічних атак у ворога, що нам дуже-дуже на руку, і ми так само можемо підігрівати різні протестські настрої на Росії і таким чином, знову ж таки, вводити економіку, тому що це багатоскладова історія. Наприклад, вона працює у низки факторів. Є логістичні удари, є фізичні удари, а є кіберудари.
Також спеціалісти ГУР здійснили кібератаку по російському «Газпрому», що завдало ворожому енергетичному сектору десятки мільйонів доларів втрат. Подібні збитки і від закриття цивільних аеропортів. Летовище Пулково у Санкт-Петербурзі на всю ніч зачиняли через план «Килим». В московських аеропортах Домодєдово, Шереметьєво, Внуково та Жуковському запроваджували обмеження на виліт та посадку літаків. Також обмеження діяли в аеропортах Ярославля, Нижнього Новгорода та Калуги.
Звичайно, це, по-перше, приносить збитки у суміжних галузях, вони зараз їх підрахувати неможливо. Тобто те, що я назвав, це виключно по авіаційній складовій. Ну і плюс, звичайно, це рівень невдоволення безпосередньо громадян, бо кожен день десятки тисяч російських пасажирів лишаються в аеропортах. Не можуть сьогодні ні авіакомпанії, ні персонал аеропортів владнати цю ситуацію.
Тільки за дві доби з 19 по 21 липня росіяни вимушені були затримати або скасувати понад 1000 рейсів. За повідомленнями Росавіації, через атаку українських БПЛА 134 літаки скерували на запасні аеродроми. З порушенням авіасполучення через удари безпілотників Росія стикається не вперше.
Окремі аеродроми, там, здається, Калуга, там по 20, по 30 годин, а то й більше, не працюють, і це шалені збитки. Лише один день непрацювання безпосередньо аеропортів в європейській частині завдає збитків Російській Федерації на 20 мільярдів рублів.
Також ударів завдавали і по залізничній інфраструктурі. В Ростовській області зупиняли рух поїздів, як пасажирських перевезень, так і військових ешелонів. Наші ударні дрони атакували стратегічний залізничний вузол в селищі Каменоломні. Саме через цю станцію потяги з військовим вантажем прямували на окуповані території України.
Це комплексна історія, яка полягає у виведенні, перш за все, з ладу ланцюжків російської логістики, постачаннях і перевезеннях особового складу, постачання і перевезення зброї, постачання і перевезення тих самих шахедів.
Україна і надалі нарощує можливості виробництва безпілотників. В свою чергу, Російська Федерація не демонструє бажання деескалації. Тож експерти прогнозують збільшення кількості масованих дронових атак на військові об'єкти ворога. Руслана Сушко, Ігор Ткач, телеканал «Рада».
Президент США Дональд Трамп заявив про своє розчарування диктатором Путіним та намір скоротити 50-денний термін виставленої йому умови для припинення вогню в Україні.
I'm disappointed in President Putin.
Я розчарований президентом Путіним, дуже розчарований.
Very disappointed in him. So we're going to have to look, and I'm going to reduce that 50 days that I gave him to a lesser number because I think I already know.
Тому я скорочу 50-денний термін, який я йому давав, бо я вже знаю, яка буде його відповідь.